Трипільська альтанка в Черкасах знаходиться в парку Сосновий бір. Вона була створена шістьма митцями протягом 1,5 місяця у рамках фестивалю «Дивосвіт. Камінь, дерево, метал» і відкрита на День міста 17 вересня 2016 року. Виконана вона в трипільському стилі для того, щоб популяризувати найдавнішу культуру на території України. Колони оздоблені трипільськими орнаментами, кожен з них щось символізує – річку, людей, зливу, дощ. У конструкції поєднано камінь, дерево, метал і скло, що символізує еволюцію від кам'яного віку і до сучасності. Всередині альтанки є питний фонтан, виконаний у вигляді трипільських глечиків. Поруч із альтанкою розташоване рукотворне озеро, навколо якого ростуть прекрасні верби, гарна рослинність, квіти. А посеред озера є скульптура русалки, фонтан «Русалка», із долоньок якої струменить водичка. У цьому місці навіть у спекотний літній день почуваєшся добре і прохолодно. Відчуваєш щось магічне у дзеркалі цього рукотворного озера. А зараз ви почуєте, як співають фонтани.
Поки є заряд.
Така краса в Сосновому бору у Черкасах. Це просто мала Софіївка. Незвичайно гарно, свіжо, не дивлячись на літню спеку, тому що сьогодні такий гарний серпневий, палючий, навіть не пекучий день. Ось як співає водичка. Чудове озерце. Неймовірно гарно.
Оглядовий майданчик у Сосновому бору – це справжня перлина, що дозволяє насолодитися чудовими краєвидами Дніпра. Його оновили у 2018 році, перетворивши на сучасну локацію для відпочинку. Особливою рисою майданчику є чотири навіси і у формі вітрил, на які лазером нанесено зображення української вишиванки із орнаментами берегині та коловрата. Завдяки підсвічуванню увечері та вночі майданчик набуває особливої атмосфери. Ось які прекрасні краєвиди розкриваються перед очима з цього майданчика.
І вже після прогулянки можна насолодитися в затишних кафе філіжанкою кави або склянкою соку.